Три унікальні заклади, які є лише у Варшавському масиві. І почнемо із закладу з ідеєю. Капелюх Кофі Бар – це сімейне кафе. Власники закладу настільки люблять колекціонувати капелюхи, що частину колекції можна побачити під час дегустації страв чи напоїв. Головні убори тут замість люстри, як корки у пляшках, на стінах, столах і навіть на голові у головного гостя кафе – мавпи Григорія. Стільки капелюхів на одній локації я ще ніколи не бачила. Приходь, рахуй і дегустуй смачне меню. А далі йдемо в єдину у Києві унікальну Чорноморку. Це такий собі магазин із морепродуктами, де свіжесенька рибка чи кальмари на прилавку, а пельмені із креветками або ж фореллю ліплять у вас на очах. Але фішка у тому, що все це можна замовити онлайн, забрати і приготувати вдома. Або ж за бажанням морепродукти можуть посмажити чи потушкувати тут у закладі на будь-який зручний час. Чорноморка онлайн – це саме той дивовечір, який кожен житель Варшавського масиву може влаштувати в себе вдома, лише сформувавши замовлення. А ще у нашому масиві є навіть соляна печера, уявляєте? Діти та дорослі можуть потрапити на сеанс та оздоровитись, просто не виїжджаючи кудись далеко. Хоча «Солтік» – це не лише про оздоровлення, а й про дозвілля та розвиток дітей. Адже це центр для малечі, де є садок, студії для всебічного розвитку, діти займаються ментальною арифметикою, шахами, малюють, готуються до школи, і цей перелік послуг ще дуже і дуже довгий. У Варшавському масиві безліч унікальних закладів, які ви просто маєте відвідати. Що показати наступним? Пишіть в коментарях.